Теплий дім. Облаштувати затишок і не збагачувати агресора. Вже другий рік в обласному центрі діє програма, метою якої є утеплення під'їздів багатоквартирних будинків. Позитивний ефект від реалізації теплого дому вже відчули мешканці 60 багатоповерхівок.
Не на словах, а на ділі в Івано-Франківську продовжують утеплювати під'їзди багатоквартирних будинків завдяки програмі «Теплий дім». Заощаджувати енергоресурси віднедавна можуть і мешканці вулиці Республіканської, 15. Люди пригадують, ще восени їхнім під'їздом гуляв вітер, а зашклених вікон тут майже не було. Натомість нині новенькі сучасні конструкції.
На деякому поверсі, може, один-два поверха було засклені, решта була без скла. Ну, а тепер такі гарні вікна поставили, ми задоволені. Протягів нема. В квартирах стало набагато тепліше. На сходах так само заходиш. Та й приємно заходиш, і відчувається, що ти <laughs> живеш в приємному, гарному будинку.
Програма «Теплий дім» діє в Івано-Франківську вже другий рік. Лише протягом 2014-го, каже директор Центру розвитку міста Руслан Марцінків, у ході її реалізації вдалося замінити вікна та двері у майже шести десятках будинків.
До 15% тепловтрат можна зробити, зберегти, якщо поставити вікна енергозберігаючі двері. І це ми сьогодні робимо системно в місті Івано-Франківську. Сьогодні питання енергозбереження і питання енергонезалежності від Москви є питання номер один для нашого суспільства, для нашої країни. Тому ми сьогодні не говоримо, а робимо конкретні справи.
Водночас у планах на 2015-й утеплення під'їздів ще щонайменше 40 багатоквартирних будинків.